Незважаючи на будень, коли в селі повно роботи, люди прийшли у сільський клуб як на свято. До них приїхав народний депутат. Дехто не вірив, що це можливо, адже зазвичай парламентарів можна побачити тільки у телевізорі. Але Юрій Дерев'янко, який обіцяв перед виборами, що не забуде одну з найвіддаленіших від райцентру громад, слово дотримав, на зустріч прибув. Селяни навипередки ділилися своїми бідами і бажаннями, серед яких не хитромудрі, а важливі просьби для життя села, щоб дороги були, автобуси їздили, аптеку відкрили, землю добре ділили.
З автотранспортом дуже велика проблема. Нема ні графіка, люди не знають, коли в якій годині їде автобус, немає чим на роботу поїхати ні ранком, і вечором з роботи нема чим поїхати, бо автобуси не їздять. А дороги взагалі завал.
Ми з свого боку, як депутат Верховної Ради, і я впевнений, депутат районної обласної ради, будемо домагатися, щоб ті елементарні ямкові ремонти принаймні хоча б були зроблені, щоб і автоперевізники, які підприємці, які бусами забезпечують перевезення пасажирів, не жалілися і не ставили це як умову чи як проблему, що вони не можуть здійснювати свої маршрути із-за того, що дороги взагалі вщент розбиті. Так само для того, щоб мешканці села могли рухатись по дорогах обласного значення, і які мають виключно ремонтуватися і ямковий ремонт робитися за кошти Укр- і облавтодору.
Щодо аптек, то це депутат обіцяв з'ясувати із районною радою. Земельні спори вирішувати у суді. А от школу у випадку оптимізації доведеться рятувати усім селом, депутатським корпусом із району і області, і навіть Верховної Ради, бо шляхи і місця оптимізації шукають не там.
Це нерозумне рішення в зв'язку з тим, що ніби витрачати коштів на одного учня у нас повинно бути за нормою 8200, а у нас витрачено було за минулий рік 9400. 9400, звичайно, що повинна би бути економія, але я рахую, що можна не провести одне свято з феєрверками. От була би і школа в Чорних Ославах, і, можливо, було би і в інших селах, тому що діти – це квіти людського життя, і економити на дітях – це злочин, я вважаю.
Юрій Дерев'янко знав проблеми села Чорні Ослави ще до обрання депутатом Верховної Ради. Деякі за допомогою благодійного фонду зумів вирішити. Зокрема, настелили нову підлогу у клубі, поміняли вікна у сільській бібліотеці. Стверджує, на одних меценатах не виїдеш, треба із влади питати. Ну а з доброю громадою можна багато хороших справ зробити.
Без громади, без залучення тих людей, які фактично безкоштовно всю цю роботу робили, тому що ми придбали матеріали, ми би не зробили, не досягли того результату.
У рамках візиту у село Чорні Ослави народний депутат відвідав і місцевий ФАП, де прийняв роботу підрядників із заміни вікон. Цю благодійну допомогу надав відомий всеукраїнський фонд Юрія Дерев'янка, яким тепер керує обласний депутат Володимир Грабовецький. Побаченим залишився задоволений, медикам побажав успіхів, а жителям Чорних Ослав міцного здоров'я.
Задоволені і якістю, і взагалі, як підрядники все виконали. І дякувати Богу, вже буде тепло.
Приміщення прекрасне, світле, в кімнаті великі чотири вікна, кутова кімната, звичайно, було холодно, тому що вітер якраз з того боку. Але тепер я думаю, що всі мешканці, які будуть отримувати медичні послуги у ФАПі, відчують різницю, і це добре.
ФАП села Чорні Ослави обслуговує 1856 жителів. Кількість немала. І, звичайно, для прийому пацієнтів потрібні умови. Коли стояли старі вікна, каже завідувач медичного пункту, і провітрювати кімнату не треба було. Вітер сам гуляв. Тепер зовсім інша справа. Не може надякуватися благодійникові і депутатові.
До цього нам ніхто не зміг це зробити, тільки були обіцянки, що ми вам це зробимо, зробимо. Я вже працюю 11 років, тому було вже багато депутатів, які приїздили до нас своєю виборчою програмою. І у програму завжди заходили, що треба міняти вам вікна, бо вони були дуже страшні. Але вони лише пообіцяли, вибори закінчилися, і все закінчилось так само. А от дякуючи Юрію Богдановичу, він не тільки пообіцяв вже під час виборів, це можна сказати було, але і зробив.